Доброго дня вам, мої любі! З вами Наталя. Щиро вдячна вам, що ви зі мною, робите перегляди, щось для себе пізнаєте, ставите вподобайку і також, якщо у вас є момент, хвилинка, ви ще й коментуєте. Я зараз пропоную вашій увазі це огляд замовлення по каталогу Farmasi Турція. Цікаво? Залишайтеся зі мною, я буду за це вам дуже вдячна. Так, звісно, краса, краса цього каталогу, як я рахую, це ось такий набір Signature. Дуже-дуже чудовий аромат, я його полюбляю. У мене залишилось тільки трішки парфумованого лосьйону, тут сто мілілітрів, і ось така залишилась пляшечка для демонстрації людям. Ось така парфумована вода Signature. Відмінний чудовий аромат, це просто казковий аромат, дивовижний, це взагалі шедевральний аромат, мені дуже подобається, і якщо була б можливість, звісно, я б собі ще такий замовила. Зараз можна купити за тисячу сто сорок дев'ять гривень, замість тисячі п'ятсот двадцять дев'яти гривень ось такий набір. І в мене знову вдача, в мене замовили знову таки ось такий набір. Всі, дивіться, заслюдовано, все дуже гарно, презентабельно, повністю. Краса, краса неймовірна, ідея подарунку, дуже все гідно. Ну, кожна жінка, кожна дівчина буде рада, тому що це унікальний аромат, який може бути від юного віку до безкінечності. Тому що ми завжди залишаємось дівчатками, вірно? Так що звертайте увагу, у мене в замовлення по суботам. Звертайтеся, і гостинчик вам буде обов'язково. Так, далі моя донечка замовила, Софійка, ось такий сі сі крем нуль один. Це дуже чудовий крем. Я нанесла його, він приходить в коробочці, бачите, він нічим не закритий, як раніше було. Я нанесла його на ось цю частину, він легко наноситься, легко розтирається. Його, до речі, потрібно геть мало, тому що я каприн, кап, капринку, кап, крапельку видавила, десь так, знаєте, ну як перчика горошинка, отака чорного перцю, то прям я ледь багато, прям багато хотіла нанестися. Моя ось шкіра, при тому, що вона не підготовлена, вона нічим не зволожена, без праймера, да, без нічого. І ось цей тон нульовий, нуль нуль. Чудово, таке прям сяйво, да, він іде з фотофільтром, вирівнює тон шкіри, дуже класно. Ще й ес пе еф п'ятнадцять, знаєте ви, що обов'язково крема повинні бути і всі догляди з ес пе еф, захист від ультрафіолету, рак шкіри нікому не потрібен. Так що бережіть себе, одягайте капелюхи, одягайте якісні окуляри, і все рівно повинна бути шкіра захищена засобами з ес пе еф.
Саме найвищий S P F п'ятдесят. Якщо ви бачите S P F сімдесят і сто, не вірте, такого ще немає S P F, на жаль. Це маркетинговий хід. Ось така краса. Зараз скажу вам, яка його ціна. Так. Без окулярів хотіла так хитро, хотіла подивитись без окулярів, тому що очі заморюються в окулярах. Так, ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає цей сі сі крем в каталогу. Багато є, дивіться, є сім відтінків. Супер, супер, реально супер. Мені дитина бере вже не перший раз, і це класно, тому що е, якщо підходить, якщо дійсно подобається, то чому б не брати високоякісну продукцію компанії Farmasi, тим паче, що е, вся продукція, е, косметика декоративна іде і на мінеральній основі, то це супер, і дитина бере, і я задоволена. Далі в мене врожай. В мене врожай далі. Так, на олівці сьогодні врожай. Ціна просто дуже реально крута, сто сорок дев'ять гривень. Ціна, я рахую, це, це просто відмінно. І він механічний. Я взяла три ось чорні і взяла ось такий одну штучку з мерехтінням для проби. Я нанесла чорний ось, а цей ось такий він трішечки, наче як віддає сливовим, не сливовим, щось таке, знаєте, я не можу зрозуміти. нуль цілих тридцять п'ять сотих тут е, вага, малює дуже гарно, дуже чітко, дуже класно. Колір, бачите, такий він сріблястий, бо тут є декілька з шимером, а треба закривати прям добре, добре. Ось такий дизайн, приходять вони в коробочках, дуже все гарно, дуже все фактурно. Дивіться, так прям так, номер ось тут, на цій стороні, і дуже гарно. Мені сподобалось. сто сорок дев'ять гривень, висока якість. Я їх не брала, тому що зазвичай вони сто дев'яносто дев'ять гривень, а зараз така крута ціна, думаю, чому, чому б не взяти. І, звісно, таки я взяла аж три штуки. Я взяла це чорні, тому що я чорний полюбляю колір. До речі, той теж буде мені. Ось така краса, я ж кажу, дуже гарні, презентабельні навіть коробочки. Ви подивіться, як все гарно, як все чітко, нуль перший. Дуже-дуже. Я ж три штуки по сто сорок дев'ять гривень. Також чорний, що видно, що це... Так, ще зараз я вам навпаки, окуляри не ті, що треба. Перепрошую. Бо в мене окуляри дивитися і окуляри читати. Якщо читати, я вас не <laughs> бачу. Бо тому, тому що ось так. Ну от, Потрібно пристосовуватись. Фармасі, дуже все гарне. Дивіться, яка краса. До речі, двадцять чотири місяці з дня від того, як ви почнете ним користуватися. Все також чітко промальовує, дуже, дивіться, кладу і ось на, на, на вазі олівця, дивіться, ця вага, я не тисну зовсім, промальовує чудово. Люблю, коли в мене руки розмальовані, ви це вже знаєте. І за, щолкати прям добряче. Так що ось такі в мене чотири олівця по сто сорок дев'ять гривень, суперові. Я рахую, це супер. Потім дуже класна, знову таки, зараз, дівчата, рекомендую вам. Випав десь листочок. Дуже зараз класна ціна на ось ці олівці. Дивіться, олівці для губ. Супер! Олівці для губ. Я взяла всі шість відтінків. Механічний олівець для губ нуль цілих тридцять п'ять сотих грами. Виняткова формула представлена кольорами, які добре доповнюють будь-який відтінок помади. За допомогою олівця з механічним обертанням досягайте точного нанесення кожен раз. І я взяла всі шість відтінків, тому що я не змогла просто. Мені дуже подобаються олівці для губ. І, звісно таки, всі, знову таки, та сама коробочка, упаковочка, те саме все повністю. Зараз на вибір возьму один. Бачите, немає номера. Ну, добре, що тут спереді є. Бачите, всі шість відтіночків, дуже класно. Я ж кажу, зараз я любий відкрию, це у нас нуль шість. Ось, ось такий, нуль шість. Ось. Отак. Так. сто сорок дев'ять гривень зараз акція, а так зазвичай сто дев'яносто дев'ять. На кожному олівці я навіть не те, що зареєстрована, я поекономила по п'ятдесят гривень. І також мої клієнти. Так, зараз відкривайся. Так, гарно відкривалась ті олівці з цим, а це так. Дивіться, яка краса. Такий прям, да, як кавовий, такий прям кава з молоком. Дуже гарний відтінок, дуже, дуже гарний дизайн, по-перше. Подивіться, золотаво, гарно, презентабельно, все повністю. І знову таки відкриваємо. Ой, дивіться. Так, різкість. І зараз помалюємо по тональному. Ой, клас! Він так м'яко малює. Він прям от на своїй вазі він вже малює. Може, тому що жарко, спекотно, дивіться, він легесенько. Який колір гарний. Це нуль шість. Супер! Я потім зроблю свотчі обов'язково. І закривайте повністю плотно. Це нуль шість, дуже суперовий. Всі свіжесенькі, дати е, виготовлення всі, як, як потрібно. Молодці, фармасі, супер. Таку зробили акцію. І мої клієнти вже будуть мати можливість вибрати собі олівці, тому що мене постійно питали олівці для губ, олівці для губ. І я цей раз вирішила, що я візьму.
Далі декоративка тішить мене. Що я взяла надалі? Надалі я взяла, зараз тридцять друга, бо в мене десь закладка випала. тридцять друга я взяла, не брала. Чекала, коли буде акція. Ви ж мене знаєте, да? Мене питали, що таке заглазурована бі бі-помада. І я взяла природне сяйво, бі бі-помада глазурована. По-перше, їй чотири грами. Це супер. Зазвичай ціна її двісті сімдесят дев'ять гривень, да? А зараз двісті дев'ять гривень. Це, в принципі, за чотири грами якісної помади, я рахую, що це доволі класно, круто. Я взяла п'ять кольорів, не ризикнула купити ось цей дуже темний. Але в суботу замовлю ось цей темний, щоб я мала е, бачення, що це за помада. Вірно? Вірно. Ось дивіться, дивіться, які гарні кольори. До мене дівчинка приходить за помадами та й каже, одне діло в каталозі, а я хочу бачити наяву. Я говорю, ну я ж не можу купити весь каталог, скупити, щоб... А потім думав, стопе, Наталі, давай, покупай, щоб люди мали, тому що що нам необхідно? Туш, помада, олівець, допустим, да, очі, брови і саме головне, і парфюм. Ну, звісно, потім вже крем для ручок, щоб ручки були шовковисті, то вже таке поступово. Але основне, що необхідно жінці, це ось ці факти, да, ось ці продукти. Помада завжди вона необхідна. І я взяла, боже, яка це красуня, яка це красуня, це просто феєрично. По-перше, приходить ось такій картонній коробочці, все дуже файно, знак Farmasi, все дуже чітко, тіснення не видно, да? Знак Farmasi, дуже. Потім, звісно, ось така, тут таке тіснення теж Farmasi, знак Farmasi, дивіться, з таким, як обручальне таке, така обручальна каблучка, таке серебристе, да? Аромат, я відкрила всі п'ять помад, пахне до такої ем, втіхи нюхових рецепторів, що це просто неможливо. Пахне цукерочками. Уявляєте, ви будете наносити цю губну помаду і робити подих, і вам буде йти подих цукерочки, такої солоденької, ніжної, не дерущої горло. Дивіться. Це нуль шість. Подивіться, яка краса. Це щось неймовірне. Дуже, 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 дуже. Це вона ось Color Pink. Зараз я нанесу чуть трішки на тут тональний крем. Ой, як вона блищить, яка вона, яка вона гарна. Дивіться.
Це у нас іде глазурована губна помада чотири грама. бі бі. бі бі це в нас доглядова. Елегантний напівпрозорий і яскравий колір на будь-який відтінок і для всіх сезонів. Натуральна формула глазурованої помади майже як блиск миттєво зволожує губи, надаючи їм сяйво. Напівпрозорість кольору, миттєве зволоження, глазурований блиск. Так, дивіться. Дивіться, яка краса. Це нуль шість. Дуже гарно, дуже гарно. Далі я вам покажу нуль п'ять. Це взагалі він темніший трішки в житті, чим в каталог, чим в камера подає, передає. нуль п'ять, ось дивіться, практично сходиться. Тільки то, що вона блистить, да, поблискує, бо це ж помада, дивіться. нуль п'ять. Супер. Закриваю, бо в мене падає такі речі. Так, нуль четвертий, а запах. нуль четвертий трішки темніше. Я обов'язково зроблю свотчі. Так, нуль четверта, дивіться. Супер. Ой, пахне вкусно. Так, нуль третя. Ой, нуль друга, перепрошую, думаю, я ж не брала нуль третю. нуль друга. Ось дивіться. Вони схожі, дуже сильно схожі. Тільки то, що це друкований лист, а це я взагалі, мені дуже подобається. І нуль перший. Натуральний нюд. Я його хочу нанести ще. Ось натуральний нюд. Дивіться. Співпадає зовсім, співпадає. Я хочу його нанести на шкіру руки. Ой, як він блищить. Дивіться. Боже, яка краса. І що він співпадає з відтінком каталогу, бачите? Ось він, ось він перший. Дуже гарно, дуже гарно. Співпадає, дуже гарне. Дивіться. Це нуль шість, а це нуль перший. Так видно найкраще. Мене здивувала декоративна косметика, тому що е, якщо брати по тій ціні, яка зазвичай двісті сімдесят дев'ять, трішки дороговато. От я не взяла, бачите, ось цей я не взяла колір, це у нас нуль три Black Cherry, чорна вишня, наче, да? Я англі-, на англійську не, не вчила, то він мені тут, бачите, навіть на цій дуже темний. Але він може бути, дивіться, бачите, які вони глянцеві, такі сяючі. Він може бути дійсно як блиск дуже гарним. Тому в суботу замовлю обов'язково ще цю помаду, обов'язково. Я ж не втримуюся, тим паче, що декоративнка це завжди потрібно. Так. Потім, потім взяли в мене два ось такі креми. Це наша Україна виготовлює в каталозі для турецької компанії Farmasi і для нашого споживання п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Свіжайший крема, це тільки лінійка вийшла, дуже класний, зволожуючий крем для обличчя.
Це просто з фільтратом секреції равликів. Дуже класний. Я вже вам показувала. Це просто майже немає аромату, він дуже густий. Бачите, ось він йшов і дивіться, як лежав в коробці, він дуже густий, дуже, ну, такий, знаєте, прям е, зволоження, м'якість. І що знаєте, що саме головне? Він не липкий. От я вам розповідаю, часто ви ж моє відео дивитеся часто ж, да? І ви бачите, що він не, ну, я полюбляю крема, які не, не липкі. Він не липкий. Тут п'ятдесят мілілітрів, але це настільки чудовий, шикарний результат. Шкіра зволожена, дивіться, який блиск шкіри, яка, яка доглянутість, да? Тим паче, що в мене шкіра рук не нанесений ніякий крем після того, як я там приїхала з роботи, да, і цей, і помила просто ручки і все. Дивіться, все. Ось тут суха шкіра, бо там далі бібі йде, сісі той крем. І ось дивіться, і ось тут. Є різниця в шкірі, дивіться. Супер! дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, п'ятдесят мілілітрів. Це наша Україна виготовлює. Компанія Farmasi, взагалі Турція, вона дуже, ну, така серйозна, дуже за репутацією, тому що це сімейний такий бізнес, сімейна робота, сімейний такий, таке виробництво. Доктор Туна, да, їхній батько, цих син, які сини продовжують працю свого батька, да, і доктор Туни. І розумієте, що найвищі знаки, найсильніші знаки якості, це безпека здоров'я. Я, наприклад, сьогодні навіть, в мене були залишки плямовивідника, трішки відійду від цієї, цієї теми. Плямовивідника в мене було іншої компанії трішки, і я платічко бігла на роботу і вирішила парфюм нанести маслянистий. Всі хотять маслянисті парфюми, масляні, масляні, парфюми хотять і все. От мені донька старша подарувала такий маслянистий французький парфюм. І я це ж бігом, тако, наче ж я під, за плаття, плаття тако звисає, там ширше в мене таке плаття об'ємне. Я ж наче тако на тіло. Я туди, а в мене пляма олії отуто, ось тут. Я знімаю те плаття, я розумію, що це не висохне, це не волога, звичайне. І я взяла іншої компанії, ну, залишки мене вже того плямовивідника, і я давай розпилювати. І що ви думаєте? Я розпилила, щоб це ж воно там постояло, поки до прання слідуючого. Зараз в мене машинка працює, дякую їй, що вона працює, помічниця моя. Я поки е, складала другу закладку пральної машинки, А це ж платтячко моє лежить, чекає вже третьої закладки. Мене так дерло в, в, в носоглотці. Це просто я кихи-кихи, я не наговорюю, я говорю те, що є дійсно. І я, звісно, закінчу цей плямовивідник, і я буду користуватися е, надалі е, турецької компанії Farmasi, Біодім, Містер Віпс, Веган плямовивідником. Просто, що в мене отак вийшло, що мені він попався, і я вже його довикористовую. Тобто, знаєте, як ото, жалко викинути і, і тяжко нести, так і це. Чого ж його викидати, якщо хочеться вже його довикористовувати. Але все, більше замовляти я не буду, там купувати таки не буду вже засіб. Тому я все в порівнянні, від, вірно, все в порівнянні. Тому чудова, чудова шовк, шкіра шовк, просто шовк, гладесенька, класна, дівчата, шкіра шовковиста, мене аж морози. Це настільки реально класно, дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів в наш час крему. Ще й такої високої якості, та ще й виробництво в Україні. Дівчата, підіймаємо, підіймаємо нашу о, економіку в Україні. Ось так, краса. Дякую, що замовляєте. Супер. Далі, знову таки, українське виробництво. Е, я знищу будь-які неприємні запахи. Ви знаєте, що цей аерозоль, цей спрей, він не блокує носові, носові рецептори, да? Нюхові рецептори. Не в людини, не в тварини, не в пташки. Він навіть без шкоди для квітів. Це в мене так квіти стоять, я так його дивлюся. Для квітів. Да? І він не, як ото, не парфюм, що замаскував аромат. Там від собачки, криски, хомячка, гризунчиків, пташок, китичок, там, да? Або там тютюну, допустимо, да? Дуже теж. А він абсорбує, він як абсорбент. Він абсорбує оці неприємні запахи. Я таким користуюсь на постійній основі. Тільки десь щось неприємне, звісно, я беру його. сто дев'яносто дев'ять гривень, наша Україна, триста мілілітрів, постійний е- е- як, лідер продаж. І мій улюблений зелений колір. І жовтий теж мій улюблений. Далі в мене купили, і ви знаєте, що я стараюся. Це, до речі, теж в мене купили, і я знову поставила, щоб в мене було в наявності. Купили в мене ось такий, я очищу будь-яке скло, п'ятсот мілілітрів, це наша Україна теж. Дуже приємний ніжний аромат. Вистачає на дуже багато. Наносите на дзеркала, на любе скло, в автомобілі, в оселі, де б вас не, де не було б такі дзеркальні поверхні, чудово. Розпилили, розпилили, да, розпилювачем, і м'якенькою ганчірочкою витираєте, і не потрібно натирати, довго стояти, багато гаяти часу. Він моментально, сто сорок дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів щастя. Ви розумієте, для жінки, яка дивиться за вікнами, для чоловіка, який Дивиться, щоб в машині було чисто. Будь ласка, ось наша Україна виготовлює. Це в каталозі турецької компанії Farmasi. Ми можемо купити п'ятсот мілілітрів в наш час сто сорок дев'ять гривень. Його вистачає на дуже довго, на дуже довго. Мене клієнтка купила, оці, до речі, два продукти, там іще, звісно, вона купляла, але подзвонила, каже, це супер, це просто нереально дієві продукти. Тому рекомендую. І, звісно, я хочу, бо я тут поздавала аналізи, все, я хочу, звісно, трішки організм свій підкріпити. І я взяла куркумін, дієтична добавка куркумін, Нутрі Плюс, тридцять капсулів. Ось так вони виглядають, ось таким чином. Ви знаєте, да, що компанія робить навіть сама оці коробочки. О, як це я молодець, я відкрила відразу. Це в нас дієтична добавка у вигляді капсул із куркуміном, який широко використовується в народній медицині. Не вмію я їх відкривати так гарно, як потрібно. Не підготувалася. Так. Для лікування захворювань шкіри, верхніх дихальних шляхів, суглобів і травної системи. Має противозапальні, антиоксидантні, нейропротекторні, антимікробні та протипухлинні властивості. Я вам покажу ось так капсули, там, бачите, геть серветочка, щоб волога не було, щоб вологи там не було. І ви знаєте, що ось ці капсули, ось сама ця коробочка в капсулі, да, де, де наш куркумін, вона робиться із омега три. Настільки компанія дбає про наше здоров'я, що вона виготовлюється сама оця капсулка із омега три, тобто тільки користь. І ці всі баночки теж спеціального таких гранул виготовлює сама компанія, щоб максимально забезпечити нам безпеку нашого здоров'я. Для чого куркумін? Для покращення травлення, нормалізування мікрофлори кишківника, пов'язує вільні радикали, протидіє віковим хворобам, перешкоджає формуванню катаракти та каміння в жовчному міхурі. Це те, що мені необхідно. Покращує його роботу, тобто жовчного міхура. Як вживати? Рекомендоване вживання зранку, одна капсула на день під час їжі. Встали вранці, випили гарячої води, да, там мілілітрів триста, щоб завести повністю кишківник, оцю систему. І потім снідаєте і випили одну капсулу куркумина, якщо вам це підходить, ви бажаєте. Так, яким курсом? Курсом дванадцять тижнів, тобто три місяці, з перервою на чотири-вісім тижнів. Ось така. Супер! Буду це з завтрашнього дня користуватися, тому що я відчуваю, що організму потрібна допомога. Тут є наша українська мова, все як потрібно. Такі в мене дві банки поки що. Поки що в мене на шістдесят днів. Дасть Бог, все буде добре, ще візьму одну таку баночку, щоб пройти дванадцять тижнів, тобто три місяці. Таким було моє відео розпакування. Дуже задоволена, задоволена тим, що ви на мене підписуєтесь, ви переглядаєте, ставите вподобайку. Для мене це, знаєте, як ото нагорода за мою роботу, за мої старання. І Багато мені пишете на Viber. Я завдячую вашим замовленням. Я є в соцмережах, в Instagram, в Фейсбуці, в Тіктокі. Більше всього я люблю, звісно, це Viber. Мені туди пишуть люди, і для мене саме найголовніше це Viber, саме краще. І я вам кажу дякую, всіх вам благ, всього найкращого, будьте здорові, найскорішої перемоги, радості, щастя і спокою. До скорої зустрічі!